Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає Богдан Проскуров, і це новий проект на сайті Полтава365, який має назву 365 днів. 10 жовтня відзначається Міжнародний день боротьби зі смертною карою. В деяких країнах світу смертна кара існує і по сьогодні. В деяких країнах існує часткове покарання за злочини особливої тяжкості. В більшості ж країн світу смертна кара відмінена повністю. В Україні вперше мораторій на смертну кару було введено 1995 року. На законодавчому рівні повністю смертна кара була відмінена в 2000 році. Зараз можна почути багато думок з приводу повернення смертної кари, тож ми вирішили поцікавитися у полтавців, як вони ставляться до найвищої міри покарання.
Я проти смертної кари. Існує, розумієте, як хто буде сторожить сторожей. Тобто існують механізми, коли можна повернути все назад. У випадку з смертною карою це неможливо. Тому я проти.
Лично мое мнение, вот если преступление против народа идет человеком, то я за смертную казнь. А вообще наша сегодняшняя жизнь, цивилизация и культура, я считаю, это непозволительные методы, то есть смертная казнь.
Максимально позитивно, я только за. Опять-таки, смотря за какие преступления.
За які злочини ви вважаєте потрібним?
Изнасилование, убийство, измена родине. Максимально позитивно отношусь к высшей мере наказания.
Я вважаю, моя така думка, що смертна кара недоцільна. У нас ще немає реформи судів. Якщо в нас буде проведена реформа судів, якщо би в нас було все по справедливості, то це так. Але я і тоді я, і тепер я такої думки, що смертна казнь не потрібна за правовим, за людським життям. Найдорожче в людині – це життя. Я вважаю так.